Щороку в лютому люди діляться на тих, хто з нетерпінням чекає на День Святого Валентина, та тих, хто з нетерпінням чекає 15 лютого. Для когось це привід задуматися, чому я сам чи сама. Інші шукають плюси своєї самотності. Одні вважають, що це свято винайшли компанії з виготовлення вітальних листівок, інші ж навпаки впевнені. Цей день для того, аби зайвий раз нагадати про свої почуття. Декому здається, що дарувати подарунки і зізнаватися в коханні можна і в інші дні, а є ті, хто саме у день всіх закоханих. Думок навколо цього свята так само багато, як і традицій, яких притаманно дотримуватися на День Святого Валентина. Тож найближчим часом ви дізнаєтесь, хто такий святий Валентий та існував він насправді. Дивні традиції святкування Дня Святого Валентина. В якій країні святий Валентин вважається покровителем психічно хворих людей, а в якій з цим святом вітають домашніх тварин. Де це свято вважається найголовнішим чоловічим днем, та ще дуже багато цікавих фактів та історій про це свято. Почнемо з самих цікавих традицій святкування цього свята в різних країнах. Франція. Діти тут не обмінюються святковими листівками, а колегам чи друзям не дарують подарунки. У Франції 14 лютого присвячене лише дорослим і закоханим людям. Французькі пари дарують одне одному шоколадні цукерки, квіти, ювелірні прикраси, рідше алкоголь. Вечір у День Святого Валентина традиційно завершується романтичною вечерею. Індія. Уряд Індії закликав людей відмовитися від традицій Дня Святого Валентина та присвятити цей день коровам. 14 лютого оголошено Днем обіймів корів. Людей закликають брати й обіймати тварин. З такою пропозицією виступив уряд країни, додавши, що обійми з коровою принесуть емоційне багатство і збільшать індивідуальне та колективне щастя. Таким чином, хочуть мінімізувати вплив західної цивілізації, яка, на думку урядовців, збільшилася попри давні традиції Індії. Корови є священними в індуїзмі, яку проповідує більшість населення Індії. Ці тварини вважаються священними по всій країні. До того, 14 лютого на вулиці міст виходили індуїстські націоналісти, які виступали проти свята кохання. Активна кампанія щодо заборони цього дня закоханих розгорнута і у соціальних мережах, користувачами яких є активна молодь. У 2015 році крайня права індуїстська політична партія погрожувала змусити одружитися людей, які публічно проявляють свої почуття. Згідно з покаранням, після імпровізованого весілля мало би бути публічне святкування. Словаччина. Тут до Дня Святого Валентина створили банк кохання.
Розмістили його в музеї, присвяченому найдовшій у світі поемі про кохання, в будинку Маріни у місті Банська Штявниця. В приміщенні жила Марія Пишлова, кохана словацького поета-романтика Андрія Сладковича. У 1846 році чоловік присвятив їй поему «Маріна», яка налічує 2910 рядків. В День Святого Валентина, 14 лютого, сюди приходять закохані і можуть зберегти своє кохання назавжди, залишивши фотографії, любовні листи, каблучки чи квитки в кіно з першого побачення. Спеціально для цього сховище містить 100 тисяч крихітних шухляд. Також в музеї є любовметр, який нібито вимірює силу кохання пари. Закохані тримаються за руки чи цілуються, а іншою рукою тримають спеціальну ручку, яка вимірює рівень почуттів в їхніх тілах. В результаті пара отримує свій вірш від Маріни. Данія. Тут є традиція під назвою «Гекебреве», що у перекладі означає «лист з підсніжником». Зазвичай це романтичний вірш, написаний на вирізаному вручну папері, де ім'я відправника зашифроване крапками. Традиційно до листа додається підсніжник. Адресат повинен розшифрувати літери імені, аби дізнатися свого таємного шанувальника, і якщо в нього вийде, відправник має нагадати про себе у Великодню неділю, подарувати тому писанку. Індонезія. Тут вважають, що День Святого Валентина заохочує молодь до випадкових статевих стосунків, тому влада регіонів Індонезії, де проживає найбільше мусульманського населення, заборонила його. Водночас в країні мешкають значні християнські та індуїстські меншини і понад 220 мільйонів мусульман сповідують помірковану форму ісламу. Відтак, в столиці країни Джакарті та інших містах, де День Святого Валентина таки став популярним. Японія та Південна Корея. В країнах Східної Азії 14 лютого – це головне чоловіче свято. В цей день жінки дарують колегам та друзям, чоловікам різноманітні фігурки з шоколаду, а для найрідніших роблять їх самостійно. Вважається, що чим ближчі стосунки, тим більше шоколаду має бути в подарунку. Рівно через місяць в цих країнах святкують Білий день, коли чоловіки мають вітати жінок. Згідно з традицією, в подарунку має бути білий шоколад, адже цей колір асоціюється з чистотою та невинністю. Ще через місяць, 14 квітня, в Кореї відзначають Чорний день. Його присвячують всім тим, хто не отримав жодного подарунка під час попередніх двох свят. Одинці й одиначки збираються разом і їдять чорну локшину. Китай. Про свято 14 лютого тут не чули, адже китайці мають свій день Святого Валентин. Його називають Ніччю сімок і відзначають на сьомий день сьомого місяця року згідно з китайським календарем. Втім, це не єдине свято закоханих. День Святого Валентина також відзначають 5 травня або, як кажуть китайці, 520. В перекладі воно звучить як «Я тебе кохаю». Обидва ці дні в Китаї не є офіційними святами, втім є абсолютно унікальними в світі. Саудівська Аравія.
День святого Валентина тут святкують, починаючи з 2016 року. До того прояви любові в публічних місцях каралися законом, а свято, як і продаж святкової атрибутики, були під забороною. Подейкують, що в країні навіть існував чорний ринок червоних троянд. У Великобританії вітають не тільки коханих людей, а і улюблених домашніх тварин – собак, коней. А найпопулярнішими подарунками на 14 лютого вважаються солодощі у вигляді сердець, м'які іграшки, особливо ведмежата Теді і, звичайно, незмінні листівки Валентинки. Німеччина. З усіх європейських країн Німеччина виділяється найбільше, адже саме тут святий Валентин вважається покровителем не закоханих, а психічно хворих людей. Так, у Німеччині заведено проводити спеціальні богослужіння в каплицях та прикрашати психіатричні лікарні червоними стрічками. Свято має і конкретного винуватця – християнського священника Валентина. Ця історія датується приблизно 269 роком. Тоді Римською імперією правив імператор Клавдій II, римська армія відчувала гостру нестачу солдатів для військових походів. І воєначальник був переконаний, що головний ворог його намірів – шлюби, оскільки одружений легіонер про славу імперії думає набагато менше, ніж про те, як сім'ю прогодувати. І щоб зберегти у своїх солдатів військовий дух, імператор видав указ, який забороняє легіонерам одружуватися. Але закохуватися солдати від цього не стали менше. І на їхнє щастя знайшлася людина, яка, не боячись імператорського гніву, стала таємно вінчати легіонерів з їхніми коханими. Ним був священник на ім'я Валентин з римського міста Терни. Щойно про це дізнався імператор, він вирішив його злочинну діяльність припинити. Валентина засудили до страти. Трагедія ситуації була ще й у тому, що і сам Валентин був закоханий у доньку тюремника. За день до страти священник написав дівчині прощальний лист, де розповів про своє кохання та підписав його «Твій Валентин». Звідси і з'явилася традиція відправляти валентинки. Прочитаний цей лист вже був після того, як його стратили 14 лютого. За іншою версією, через кохання до Юлії, тієї самої доньки тюремника, Валентин змінив своє віросповідання на християнство і за це був страчений наказом імператора за зраду віросповіданню. Тому згодом і було прийнято рішення 14 лютого зробити днем святого великомученика, що постраждав за віру. Існує ще одна цікава версія, яка говорить, що День святого Валентина пов'язаний із Луперкаліями давнього Риму, тобто язичницьким святом родючості на честь богині любові Юнона Фебруата та бога Фавна, який відмічали в середині лютого. Щоб забезпечити родючість на весь рік, місцеві жителі влаштовували в цей день оргії.
Плодилися та розмножувалися, так би мовити. І за однією з версій, саме через таке святкування Дня родючості було вирішено почати святкувати День Святого Валентина. Так би мовити, романтизувати цей період. У 1969 році під час перетворень календаря святих Римсько-католицька церква вилучила з нього ім'я Святого Валентина через недостовірні та протирічливі відомості про його життя. Тоді церква говорила, що Валентин вінчав легіонерів між собою та сам мав нетрадиційну сексуальну репутацію. Але цю версію вважають абсурдною через відсутність достовірної інформації. Символи Дня Святого Валентина. Крім Валентинок, символом цього дня вважаються серце, червона роза, Купідон. Серце колись люди вірили, що почуття, такі як любов, удача, гнів чи побоювання, перебувають у серці. Пізніше стали вважати, що лише почуття любові перебуває у серці. Тож серце у наш час – це символ кохання та Дня Святого Валентина. Червона троянда – улюблена квітка Венери, богині кохання. Червоний колір – це колір сильних почуттів. Ось чому червона троянда – це квітка кохання.
Don't know where we're gonna fly like you did sometime.
Купідон – син Венери, богині кохання. Він може змусити людину влюбитися пострілом однієї зі своїх чарівних стріл.
Seeing eyes.
На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, щоб отримувати сповіщення про наші нові відеоролики.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong.